Вчора ввечері ви придумували собі план дня, прокинулися сьогодні вранці, у вас є енергія, і до обіду її різко не стає. От вона кудись дівається. Більшу частину своєї енергії ви зливаєте на TikTok, на соцмережі, на те, щоб співпереживати іншим людям. Можливо, ви це робите взагалі навіть не усвідомлюючи, що ви переживаєте і співпереживаєте комусь. TikTok дає нам рандомні відео, які ніяк не пов'язані один з одним. Наш мозок не відпочиває в TikTok, він напружується. І якщо ви ляжете на ліжко, почитаєте годину книжку, ви якось відпочинете. Можливо, ви навіть захочете спати, а це якраз та ознака, що ваш мозок хоче відпочити. Але якщо ви поскролите TikTok одну годину, ви будете напруженим. Я знайшла одну класну техніку, як взагалі почистити все, що у нас є в голові, щоб включитися в свої думки, а не бути своїми думками всюди, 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 але тільки не в собі. Як почути себе? Це я в наступному відео, напевно, розкажу. Але хочу вам сказати, що перше, що ви маєте зробити для того, щоб вам стало хоч трошечки краще, для того, щоб у вас пропала ця тривожність, обмежте соцмережі. Якщо ви тут не заробляєте, якщо ви не виставляєте якісь відео, обмежте перебування в Тіктоці на тридцять хвилин в день. Повірте, у вас ви почуєте себе. Вам буде набагато легше взагалі <laughs> жити це життя. І у вас одразу з'явиться вагон енергії, і ви побачите, як багато справ ви можете зробити, які ви відкладали. Я вам поганого не пораджу.